Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо експериментувати зі словами. Також спостерігати за смислорозрізнювальною роллю звуків у словах. Тож, поїхали! Давайте додамо до кожного слова один звук на початку або в кінці слова, щоб утворилось інше слово. Отже, поїхали. Коло, подумали і додали останню букву яку? Так, С. Колос. Лин. Млин. Чудово. Перо. Так, перон. Молодці. Рука. Рукав. Чудово. Трава. Подумали, де ми додамо букву? Так, на початку. Страва. Коса. Молодці, косар. Тепер давайте запишемо ці слова. Відкриємо ваші робочі зошити, відступаємо одну робочу лінію і посередині пишемо 7 вересня. І записуємо всі ці слова. Отже, поставте на паузу відео, запишіть. А тепер я пропоную вам відгадати загадку. Послухайте. З М я сіра та маленька, хвостик довгий і тоненький. Хто це у нас, діти? Так, мишка. З Ш знайдеш мене між хвої, в лапках білочки рудої. Так, шишка. Давайте тепер слова відгадки запишемо у зошиті. Мишка, шишка. І давайте спробуємо вимовити звуки і назвати букви у словах-відгадках. Наприклад, звуки М, И, Ш, К, А. А тепер спробуйте вимовити самостійно. Поставте відео на паузу. Зараз пропоную вам прослухати пісню і потім будуть запитання до неї.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька. Де ти, пташечко, була цілий день, цілий день, де ти, пташечко, трудилася літо? Я гніздечко будувала, пір'я прутики збирала, і тепер я взимку маю де жити.
Де ти, зайчику, гуляв цілий день, цілий день, де ти, зайчику, ховався маленький? В мене було стільки справ, шубку нову вибирав, і тепер я білий, а не сіренький. Звірі в лісі усі цілий день, цілий день до зими свої хатини готували. І тому тепер, малята, не страшна зима звірятам, бо вони старанно працювали.
Ну що, друзі, про кого розповідалась в пісні? Подумайте, поставте відео на паузу. Так, про білочку, ведмедика, зайчика, пташку, так, друзі? А як звірята готувались до зими? Що саме вони робили? Подумайте. Зайчик, наприклад, змінював шубку на інший колір, так? Хтось собі збирав їжу на зиму, так? Подумайте, що ще робили тваринки. А зараз пропоную виконати фізкульт-хвилинку для наших очей. Отже, слідкуємо оченятами, коли будуть рухатися наші тваринки. Ну що, трішки відпочили? Зараз пропоную вам відгадати слова назви предметів, установивши відповідність за допомогою стрілок. Наприклад, перше з вами разом виконуємо з С сапаю. Давайте наступний рядок подивимося, що це в нас може бути. Лапка, папка, шапка чи сапка. Отже, з С сапаю.
Ось вона у нас буква С. І далі сапка. Чудово, молодці. З Ш вдягаю. Подумали? Так, шапка. З Л стрибаю. Що це може бути? Лапка. З П ховаю. Так, папка. Давайте з виділеним словом шапка складемо речення. Наприклад, Даринка одягнула шапку. Складіть своє речення і запишіть, будь ласка, його у зошиті. Поставте відео на паузу. А зараз давайте пограємо у слова. Наприклад, білка, гілка. Змінимо одну з букв. Ганок. Подумали, яке слово може бути? Так, ранок. Череда, середа. Карта, наприклад, Марта. Злива, слива. Корона, корова. Калина, малина, так. Думка, наприклад, сумка або гумка. І зараз, друзі, пропоную виправити помилки в жартівливому вірші Ігоря Січовика. Подивіться, у мене є виділені букви у словах, їх потрібно змінити на інші літери. Давайте буду читати віршик, а ви будете думати, що ж має бути у нас. Рік пішов гуляти в сад, не дійшов, бо повз назад. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колосок. Невже, діти, рік пішов гуляти в сад? А вже ж ні, ви скажете, Ніно Володимирівно, це рак, молодці. А соловей затьохкав швидко, як побачив гарну що? Так, квітку, чудово. А що ж це лисичка знає на зубок? Яку казку? Молодці, колобок, чудово! Давайте з вами зараз запишемо ці слова за зразком. Ми змінили рік на рак. Далі квіт, клітка, квітка, колосок, колобок. Поставте відео на паузу і запишіть ці слова. І спробуйте усно послідовно вимовити звуки в цих словах та назвати букви, якими вони позначаються. Наприклад, звуки вимовляємо у першому слові Р і К. А тепер називаємо букви Р, І, К. Далі самостійно. Поставте відео на паузу і вимовте.
А зараз спробуємо, давайте побудувати нові слова і записати їх. Наприклад, рука, додаємо букву рукав, перо, перон, їжа, їжак, кран, екран. Давайте з вами запишемо тепер ці слова. Поставте відео на паузу. Молодці! А тепер давайте усно з вами ще раз побудуємо нові слова. Робота. Яке це може бути слово? Так, робот. Страва. Трава. Чудово. Спорт. Порт. Комар. Так, кома. Умнічки, дуже добре. І сьогодні хочу вам ще для співзвуччя розказати, що у нас є у віршиках таке цікаве. Це рима. Це, діти, співзвуччя закінчень слів у віршованих рядках. Наприклад, урок, дзвінок, коли у нас рядочок кожен закінчиться на однакове закінчення, або навіть слово на полі, тополі. Давайте спробуємо з вами поримувати. Роса у дівчинки коса. Діти? Так, квіти. Квасолька? Парасолька. Молодці. Ще раз спробуємо. Веселі. Що це може бути? Каруселі. Закінчення і однакове. Так, друзі. І спробуємо зараз додому виконати наступне завдання. Я зараз його поясню, як виконувати. Отже, вам потрібно буде утворити і записати за зразком нові слова шляхом перестановки літер чи складів. Перше слово у мене актор. Шукаю у своєму довідничку зелені літери. Токар. Я змінила, бачите, літери місцями. Актор, токар. Поставили кому і чекаємо, шукаємо далі. Ракета. Що може бути? Так, карета. Тепер поставте відео на паузу і виконайте цю вправу самостійно. Коли виконали, ми разом всі це перевіримо. Отже, діти, я маю надію, що ви всі впорались. Давайте тепер перевіримо, які у вас вийшли пари. Лісок, сокіл, шарф, фарш, масло, смола, сосна, насос, атлас, салат. Чудово! Якщо у вас все так вийшло, ви великі молодці. І наостанок, друзі, Підводимо підсумок. Що ж сьогодні вдалося вам, що цікаве було, подумайте. Якщо вам на уроці сьогодні дуже сподобалося, то обираємо зелену цеглинку. Якщо просто сподобалося – жовту, а якщо щось не сподобалось на уроці, то червону. Але я маю надію, що більшість з вас обрали цікавість і що дуже сподобалось. І у нас утворилася ось така пірамідка нашого настрою. До зустрічі, діти!